Доброго ранку, наша поетична родина! Доброго ранку, вся Україна! Вітаю вас з першою літньою неділею. І насамперед хочу подякувати за цей ранок я Господу, за сонячне тепло, за воду, за хліб на столі, за наше єднання, за те, що наше покоління відродило духовність і віру наших батьків, за наснагу творити красу, за нашу сильну Україну, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло. І за Божу ласку, за любов до нас, за Його святе світле Воскресіння, як яскравий приклад для нас, українців. Хочу висловити ще подяку і глибоку вдячність за ранок нашим захисникам, за вашу неоціненну самопожертву та відданість. Ваша невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу. Ви справжні герої. І тому ваш героїзм буде закарбований на сторінках нашої історії. Сьогодні ми поринемо в світ літньої поезії. Але насамперед я хочу зауважити, що в коментарях ефіру є у кожного шанс наближити нашу перемогу. Кожен донат – це маленький крок до її наближення. І зараз я запрошую всіх у літні мандри поетичними рядками. Запах жасміну лине в вікно, нагадуючи нам на почат... про початок літа. Літо, як вихідні, таке ж приємне і таке швидкоплинне. Якщо спитали, який же аромат у літа, то мені здається, що це аромат нашого дитинства. Літо пахне на розхрест вікном, сріблястою річкою, морем, воно пахне безкраїм теплом і ранком, мов крапля прозорим, пахне липою, м'ятою теж, грозою нараз на рибалці, дощем, коли злива без меж, морозивом в'язким на палці. Пахне літо барвистим садком, травою, що ноги лоскоче, а ще свіжим тягучим метком і віршем, що коник сюркоче. Воно пахне росою, лужком та яблуком стиглим медовим, золотавим гарячим піском, дитинством моїм босоногим.
Моя улюблена пора року – це червень, початок літа. Так писав Рей Бредбері. Коли ще все попереду, можливо, так і треба жити, не обертаючись і вірити, що попереду літо, а позаду зима. А день багато це чи мало? Питав метелик, хвилювало. Він ліз із кокона на сонце, в вузьке, мов тріщина, віконце. Спиняли крила ще зім'яті, хвилині так о тридцятій. У всій красі, мов квітка диво, сидів на гілці він цнотливо. У сениці пустетні очі були щасливими до ночі. А кожна мить, як предостання, вершиною, взірцем кохання. Любив квітки, дерева, сонце, мурах, комах, всіх незнайомців. І з вітром в небесах летіли, він дякував щомить, щосили. За день безцінний подарунок, чекав увечері рахунок. Раділо серце та співало, так день, багато це чи мало. Бог знає, що буде далі. Та й це не важливо, коли лежиш на березі моря у таку чудову погоду. Досить того відчуття, що ти існуєш. Будь ласка, відвези мене на море. Всі плани розірви на шмаття. І як справжнісінькі актори зіграємо на гіл, на гальці щастя. Хай чайки криком наші стрінуть забуті зношені вітрила. Хай хвиля, збуджена у піну, обійме, зцілить моє тіло, залиже рани, струсить сіллю, і защемлять вони востаннє. В красі зірок нічного штилю відчую знову я кохання. Не в мушлях скарб знайду безцінний, щось безтілесне і прозоре, забуде пам'ять там нетлінне. Будь ласка, відвези на море. А зараз я хочу нагадати, що в коментарях є реквізити, за якими можна приблизити перемогу. Як же я обожнюю ці перші теплі дощі. Може, тому що дощ пахне літ, літом і небом. Дощ розмиває межі між небом і землею.
Надихає, пробуджує спогади і пробуджує надію, що колись після зливи одного ранку все прокинеться чистим. Хоча ми й знаємо, що на серці є такі плями, які закарбовані назавжди. Мигичить цілий ранок дощ, веснянками крапки на пилу, відмити б всі сліди підошв, але не вистачає сили, а небо темне полотно. Мабуть, для сну хтось вимкнув світло, і рими просяться в вікно. Рядки шепочуть непомітно, стирає простір, губить час, мрячить у розчерках сторінка, червоний подушок атлас, на ньому крихітна пір'їнка. Ми тільки й робимо, що чекаємо чогось. Багато людей, які весь тиждень чекають на п'ятницю, весь місяць на свято, весь рік на літо і все життя на щастя. А знаєте, як зіпсувати собі літо? Треба закохатися в липні. Ти пам'ятаєш м'ятний чай? Той вечір теж чарівно м'ятний. Не знала я, що то був рай. Горів вогонь, мов благодатний. Слова суєтні та пусті любив мене у сяйві ночі. А я благала, відпусти. Ми назавжди, ти все пророчив. Були ми різні і чужі, наче над прірвою востаннє, по лезам гострих йшли ножів, пили отруту ту вустами. Спішила відлетіти ніч, щоб ранком стерся запах м'яти. Стікав сльозою віск із свіч, я вчилася не довіряти. За статистикою, частіше за все люди їдуть кудись саме влітку. І все добре і чарівне відбувається у проміжку між червнем та серпнем. І тоді вокзали працюють в подвій... з подвійною силою. Дрімав утомлений вокзал.
Від слів скупих та від прощань, притулок та кінця портал, перон під пилом запитань. Сиділи долі у торбах, здригалися від голосів, години танули в думках, та кількість більшала іксів. Ми безпритульні всі вночі, і лотерея у квитках, і свідки ми, і глядачі, розкидані по закутках. Ніхто не спить, там вірять в сон. Вокзал не береже облич, шукають з голови вагон, а потім відлітають в ніч. Як добре літнім вечором сидіти на веранді, так легко і спокійно на душі, і якби цей вечір ніколи не закінчувався. Сад охопив чарівний вечір, дарує присмак прохолоди. Безшумне літнє свято втечі під комарині хороводи. Аж раптом відчуття когось, присутності чиєїсь поруч. У серці стисло і відлягло, прошелестів їжак ліворуч. Не залишаючи слідів, голками проколов він спокій. Та хутко зник проміж рядів, <clears throat> в малині темній та високій. І я шукаю у траві, не розуміючи навіщо. Ідей немає в голові, безглузда витівка найбільша. Коліна мокрі від роси, забруднені спина та плечі. Собак лякають голоси. Такий ось тихий літній вечір. Коли літо закінчується, таке складається враження, щось закінчується у твоєму житті і щось важливе. Тікає літо, повне втоми, тепло розхлюпавши ще в липні. Услід кричать із гнівом громи, кружлять ком, камахи неусипні. Парфумів осені духмяних розносить вітер першу дозу. Грибів незвичних розсип пряний до лісу зве навкір прогнозам. Знебарвлені в та кволі трави прощальні бережуть печаті, написані останні глави, осінній час на циферблаті. Коли ми їдемо на море, то нас вражає природа, птахи. Мене кликали чайки летіти, де море із небом в обіймах, де космічні спускають орбіти і скелі у сонячних призмах. Мене кликали чайки на волю, де змішане щастя із морем, де всі вільні у виборі долі, не бачать більш, не бачаться більше із горем. Мене кликали чайки з собою, а крила де взяти питання. Біжу боса назустріч прибою, і чайкам кричу я востаннє. Всі ці поетичні літні спогади були написані ще до війни, і вони містяться на сторінках моєї збірки під назвою «п'ятдесят шість днів». А зараз ми на порозі нового літа. І я бажаю, щоб воно було для нас переможним і закарбувалося в нашій пам'яті тільки світлими і радісними спогадами. Замовкла втомлена тривога, лиш тиші звук серцебиття, в сорочці рваній перемога дітей виводить з укриття. Крізь рами вікон сонця промінь, несучи гріє дві стіни. В теплі забутім та прозорім страхи у блиску сивини. Літають янголи птахами, але ні звуку з Божих крил. Сам Бог приходить ще до тями від кількості святих могил. Думки бентежать, дім, дорога, усе це завтра, після сну. Сьогодні тиша перемоги, хвилина пам'яті в добу. Сьогодні поруч рюмка з хлібом, а в храмах чаші із вином. Сьогодні разом за обідом живі й привезені щитом. Чекаю слушний день, щоб жити. Настане скоро, відчуваю. Костюм приталений пошитий, поки чекаю я трамваю. Пишу чернетки та складаю із спроб буття бібліотека. А дні в роки і час спливає, чекаю чек, бинти, аптека. Підбори чорні, хай пізніше, хоча в костюмі личить дуже. Зважаю шкіра, щоб ніжніша, чекаю сонце, дощ, калюжі.
На чистовик лягають зморшки, себе у дзеркалі не знаю. До літа залишилось трошки, а там тепло, я зачекаю. Так і ми завжди чекаємо, а зараз ми чекаємо на перемогу. Хочу нагадати, що в коментарях є реквізити для допомоги нашим захисникам і для приближення нашої довгоочікуваної перемоги. Маленький хлопчик, мій далекий, з очима, що вміщали світ. Ти десь живеш на цій планеті, лишив кохання заповіт. Я відчуваю притяжіння крізь кілометри та роки. Час позбирати вже каміння, а мрію про тепло руки. Молитвою вірша читаю, невмілі боязкі рядки. Ти відчинив ворота раю, тепер висять на них замки. Ромашку рвали ми з тобою, в думкам безгрішність, чистота, тулилися із соромом щокою, душила горло духота. У пам'яті такий же красень, із ранцем на вузьких плечах, мандрую подумки у часі і зустрічаємося в снах. Чекала потяг на вокзалі, валізи повні барахла. Прийдешнє пазлами складала, минулим в землю проросла. Міняли потяги, платформи, я не встигала їх знайти. Топили валізкові шторми в людському морі самоти. Останній рушив на сьогодні, не ті, і їдуть не туди. Вершаться задуми Господні, шукаю я його сліди. Хочу нагадати, що в коментарях ви можете задонатити допомог і допомогти нашим захисникам. Влітку завжди жінки хочуть мати струнку талію, тому вони сідають на дієту. Вже на дієті місяць другий. Ваги працюють у напрузі. І список можна недолугий тримає тіло у кольчузі. Пробіжка вранці, смузі, чашка, а запах ковбаси на друге. Вівсянка, в ній одна фісташка. Сусіди чують крик білуги. Чекаю будь-якого свята і вдячно календар цілую. Десь народились тигренята, біжу до столу, вже святкую. Шматочок хліба сниться часто, із часничком борщу тарілка. Вже зачастила на причастя. Шкода кагор, а не горілка.
І ще один вірш. Діставши до дна, зрозумієш важливість вчорашнього дня, що разом з життям порожнієш, корінням сплела метушня. У розпачі візьмеш крейдину, напишеш в пилу слово «стоп», в долонях зігрієш зернину, відпустить напруга від строп. Коли забере тебе вічність, у дереві тім проростеш, згадавши свою романтичність, весною не раз зацвітеш. Хочу нагадати, що в наших коментарях ви можете задонатити і приблизити нашу перемогу. Придумала я лабіринт, шукаю в ньому сенс життя. Між каменів нервовий ритм прискорює серцебиття. Існує він, чи мозок грає? Не їм вже цукор, каві ні. Абсурд пожарливо ковтає бинти та ліки на столі. Сумнівний досвід, мантри з вікон, душі зціляють перелом. Прямую далі з тихим криком, вагання котяться клубком. Читаю, бачу, вірю, може, сон також іспит в глибині. Найди мене, благаю, Боже, ти бачиш все у вишині. І хочу я завершити свій ефір і присвятити вірш всім жінкам України. Вона була звичайна жінка, але щось янгольське несла. Літала легко, мов сніжинка, хоч інколи везла мітла. Чоловіки губили розум, її бажали без числа. Вірші писали, дехто прозу, з роками цифра їх росла. Папір псували, квіти рвали, мазками клали силует, вночі дзвінками мордували, скурили сотні сигарет. Вона жила у сукні білій, прала її після падінь, рубців не бачили на тілі, зате кохали навіть тінь. Хочу подякувати всім, хто долучився до ефіру, хто захищає нас, хто донатить, хто підтримує і хто молиться. Дякую вам за увагу.